Олександрійська громада втратила захисника. Загинув Дмитро Чаус. Життя 31-річного стрільця обірвалося 7 вересня 2024 року поблизу Новогрудівки, Покровського району Донецької області. У нього залишились батько та сестра. Про це повідомив Сергій Кузьменко на власній Фейсбук-сторінці. Ольга Коріненко, очільниця Олександрійської РВА, взяла участь у засіданні президії конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Конгрес є комунікаційним майданчиком між органами влади всіх рівнів та терогромадами. Під час засідання було обговорено ґрунтовну аналітику всіх сфер житті діяльності ОТГ в умовах воєнного стану з різних напрямків діяльності громад. Особливу увагу приділено масштабним зусиллям військово-дипломатичної команди на чолі з президентом України, що спрямовані на захист впровадження повноцінного перемир'я. Про це написали на сторінці Олександрійської РВА. В Олександрійській громаді діють місця тимчасового проживання, де мешкають люди, які через війну змушені були залишити свої домівки. Станом на кінець березня, в чотирьох таких місцях нашої громади проживають 87 людей, серед них 16 дітей. Щодня поряд із ними працюють громадські організації, міжнародні партнери та міська рада. Спільними зусиллями забезпечують підтримку в трьох напрямках. Соціальна допомога, психологічна підтримка та юридичні консультації. Детальніше про співпрацю на сторінці міської ради в Приютівській громаді відбувся ярмарок вакансій. Захід розрахований як на тих, хто шукає роботу, так і для роботодавців, які шукають працівників. Представники найбільших агропідприємств громади ТОВ Агровіста, Колос, Агродар ЛТД, Агросвіт презентували відкриті вакансії та розповіли про умови праці. Фахівці Центру зайнятості розповіли учасникам про можливості безкоштовного навчання, компенсації для роботодавців та нові програми підтримки. Також акцент зробили на навчанні жінок для роботи в галузях, де вони традиційно були недостатньо представлені. Фонди Олександрійського міського музейного центру поповнилися цікавим експонатом. Це мачети, яким були комплектовані канадські танки. Ці танки, передані СРСР по ленд-лізу, брали участь у боях за Олександрію та Олександріщину в листопаді-грудні 43-го року. Знайдене в землі на північній околиці Олександрії мачете, є фізичним підтвердженням інформації з архівних документів та допомагає розвінчувати ідеологічну легенду про танки-визволителі Т-34, які масово встановлені в населених пунктах. Передали його Андрій Заболоч, та Євгеній Ланін. 4-5 квітня відбувся відкритий турнір з боксу Кропивницької спортивної школи серед молоді 2007-8 років народження та юнаків 11-12 років народження. Олександрійську спортивну школу представили 14 юних боксерів здобутку команди 6 перших, 5 других та 3 третіх місця. У четвер, 10 квітня, очікується хмарна погода, можливий дощ зі снігом. Температура вночі 2 градуси морозу, в день – плюс 5. Атмосферний тиск – 746 мм ртутного стопчика. Вітер – південно-західний – 5 метрів за секунду.